У Хмельницькому будують підземний перехід. За версією журналу "Фокус", наш обласний центр посів четверту сходинку у рейтингу найздоровіших міст України. Принагідно познайомимо вас з кращим озеленювачем і лише цим не обмежимось. Вітаю, це міські новини. У Хмельницькому будують підземний перехід. Тунель має з'єднати вулиці Будівельників та Геологів. Саме на цій ділянці залізничної дороги під колеса потягів люди потрапляють найчастіше. Втім, поблизу речового ринку з'явиться не лише тунель, а й зупинка приміських поїздів. На роботу за покупками та до гаражів. Щодня залізничні колії, що розділяють Гречани та Південно-Західний мікрорайон, перетинають тисячі городян. Для кількох десятків відчайдухів ця дистанція стала останньою. Приватний підприємець Сергій Городілов пригадує, коли лишень почав тут торгувати, поруч із залізничною колією вінків не було. Тепер вони ледь не на кожному кроці.
Кожен день ми бачимо, як поїзда сигналять, люди йдуть. Буває таке, що йдуть випивши, які ще стоять і танцюють, там не спішать переходити. Ну, це дуже ситуація така була не дуже хороша. Трапляються летальні випадки, це бачив мій знайомий, який допомагає мені тут працювати. Він був, коли досить молода людина йшла в наушниках, він просто, видно, чи слухав музику, він не почув поїзда, і це на очах от таке зробилося було. Да.
Саме спорудження тунелю покликане зупинити цю страшну статистику. Ініціатори переконані, після будівництва зникне небезпечний стихійний перехід.
Давно це питання розглядалося. З міського бюджету 125 тисяч виділили в минулому році на проектно-вишукувальні роботи, зробили проект і мали робити ту роботу за рахунок коштів міського бюджету, але завдяки депутатам Верховної Ради, які від міста вирішили питання фінансування з державного бюджету, і Південно-Західна залізниця зараз приступила до виконання будівельно-монтажних робіт.
Підземний перехід матиме висоту понад 3 метри, ширину більше 4. Протяжність підземки, яку оселять під залізничними коліями, становитиме 30 метрів.
На сьогоднішній день ми вже виконали роботи по виторфовці з тунеля ґрунта, торфа самого, викопали котлован, засипали його і ущільнили піщано-щебеневою сумішу. І на сьогоднішній день готується опалубка для бетонування.
У терміни будівельники вкладаються, більше того, навіть дещо випереджають графік. При цьому поїзди курсувати не припиняють. Рух потягів за увесь час спорудження переходу обмежили лише раз – на 16 годин, коли рили тунель для підземки. Пішоходи ж поки що продовжують пересуватись, як і раніше, через злощасні колії.
Я здесь очень часто перехожу рельсы. Я здесь работаю и постоянно на базар туда-сюда бегаю. Так что для меня это в первую очередь полезно. Человек же ж выбирает, как ему быстрее по времени. То есть я переходил, пользовался часто этой дорогой. То есть теперь это уже будет намного безопаснее.
Ходжу на роботу, так. Мій гараж тут є. От, і дуже добре.
Підтримують ідею облаштування підземного переходу і ринкарі. Директор оптовика став координатором будівництва тунелю. Каже, переваги зведення підземки відчують і покупці, і продавці.
Дренажна система, це важливо для речових ринків, під тунелем зменшить підтоплення торговельних кіосків, які розташовані на вулиці Геологів. Будівництво тунелю відкриває унікальну можливість облаштування в районі речових ринків додаткових парковок на 950 автомобілів, а також дає можливість побудувати з'єднувальну дорогу до західної окружної траси з в'їздом в районі вулиці Курчатова. В свою чергу це розвантажить від транспортних потоків центральні вулиці міста.
Крім тунелю, тут з'явиться ще й зупинка для приміських потягів. Перони поблизу уже почали зводити. Під завісу робіт вхід до колії перекриють металевим двохметровим парканом. А от відомий усім Кам'янецький переїзд таки закриють.
Переїзд буде цей для зупинки потягів закритий, а перенесена зупинка до вулиці Будівельників. Там облаштовуються дві платформи сучасних, які будуть з витриманням всіх будівельних норм виконані. І тільки на ринку зменшиться кількість сільськогосподарської продукції, яка сезонна, то якраз, я думаю, і завершаться будівельні роботи.
Саме тоді зупинку з Кам'янецького переїзду перенесуть на вулицю Будівельників. Чиновники кажуть, крамарі, які торгували поруч із мостом, зможуть це зробити поблизу нової зупинки. Там мають намір облаштувати спеціальні місця для торгівлі. Тож уже в жовтні хмельничани зможуть з Гречан безпечно дістатись південно-західного району і навпаки. А з наступного року запрацює й згадана нова станція. Кипить робота і поблизу перинатального центру. Там приводять до ладу струмок. Водойму мають намір очистити від сміття, крім того, капітально відремонтувати гідротехнічні споруди. Та і це ще не все. Дивіться.
Маленький ще був, з коляскою тут каталися, а тепер вже бігає. Далеко не підходили до води, бо вона такий запах був неприємний. Ну а тепер буде ближче і буде краще.
Місцину облюбували не лише мешканці південно-західного мікрорайону, а й майбутні матусі. Справа у тому, що поруч із струмком розташований перинатальний центр. Тож жінки при надії тут часто прогулюються. Свого часу шефство над ставком взяла адміністрація перинатального центру. Кажуть, робили все, що було у силах.
Стараємося приводити це до порядку. І почистили, і розчистили, і став розчищали, і рибу люди ловлять, відпочивають. Але враховуючи трошки занедбаний стан, за ініціативи міського голови Сергія Івановича Мельника, сесією міської ради було виділені кошти на благоустрій саме цієї території.
А це понад півмільйона гривень. За роботу місяць тому взялась підрядна організація ПАТ «Хмельницьке будівельно-монтажне управління номер 69». У тандемі із МНСниками вони осушили водойму, на це витратили 10 годин часу. Після чого приступили до генерального прибирання дна річки. Від непотребу очистили 400 з лишком метрів струмка.
Після того, як була відкачана вода із ставка, і те, що ми побачили на його дні, це, звичайно, жах. На сьогоднішній день продовжуємо вивозити сміття, віднайшли все. І бувша в використанні гума автомобільна, всякі побутові рештки, які населення, так би мовити, позбавляється яких. Картина неприглядна.
Загалом з об'єкту робітники уже вивезли не одну сотню тонн непотребу. Наразі з території прибирають аварійні дерева. Після цього перейдуть до капремонту гідротехнічної споруди.
Буде зроблена реконструкція вихідної частини гідротехнічної споруди по вулиці Інститутській, упорядочений виток із цієї труби. Буде зроблено колодязь-аератор для освітлення води і для часткової її очистки, поглиблення ложа самого ставка, який існує. Ну і також необхідно провести ремонт самої шахти водоскиду.
Після усіх перетворень ставок стане дещо глибшим. У ширину збільшити водойму не вдасться, не дозволяють похилі береги. Втім, переконують підрядники, після проведення усіх робіт місцину і так можна буде не впізнати. І ще цьогоріч територію навколо струмка, а це майже 3 гектари, засіють багаторічними травами. Упоратись із першою чергою за безперебійного фінансування мають намір у середині вересня. До благоустрою території візьмуться вже наступного року. Хто саме облагороджуватиме місцину, ще невідомо, адже на проведення цих робіт необхідно оголосити тендер. Якщо усе складеться вдало, кажуть в управлінні ЖКГ, то, можливо, вже у 2013-му обласний центр матиме іще одну відпочинкову оазу. У передмісті Хмельницького продовжують тліти торфовища. Днями вогонь охопив майже 5 гектарів поля із покладами торфу.
Тоді це відчули і хмельничани. Димова завіса над містом розсіялась. Втім, через аномальну спеку повністю загасити торфовища в районі поки не вдається. У передмісті торфовища горять близько тижня. 3 дні рятувальники боролися з вогнищами. Не встигли подолати, як поклади горючих копалин знову дали про себе знати. У п'ятницю зранку вогонь охопив поле, що знаходиться у 5-6 кілометрах від міста. Червоний півень розповсюдився швидко і зайняв майже 5 гектарів території.
Тут зіграв роль людський фактор, тому що йде спалювання сухостою, сухої трави, необережне поводження з вогнем. В результаті чого з поверхневого загорання, з поверхневої пожежі, значить, вогонь переміщається в глибину.
На ліквідації надзвичайної ситуації працює 75 вогнеборців. Усі роботи проводять вручну. Пригар обкопують лопатами, а усередину отвору заливають воду. Останню не шкодують. Кажуть, лише її велика кількість дозволить потушити загорання.
На ліквідації пожежі торфу працювати надзвичайно важко. Ускладнює пожежу перше те, що поклади торфу знаходяться на глибині пів метра, деякі навіть до метра. Вся пожежа проходить під низом, під землею, тобто зверху її надзвичайно важко побачити, тільки по прогарах і по самому диму, як він йде з-під землі. Також воно ускладнюється тим, що техніку ми за місце не можемо завести, оскільки в будь-який момент земля рихла, вона може пропасти, може техніка впасти під землю. Плюс також ускладнюється те, що найближче вододжерело, річка Південний Буг, знаходиться десь приблизно за 700-800 метрів.
Скільки працюватимуть рятувальники, ще не знають, адже щоразу на місцині з'являються усе нові вогнища. Хмельницькі надзвичайники сподіваються, що торф не дасть про себе знати у Хмельницькому, адже у місті також є поклади горючих копалин, зокрема у мікрорайоні Лезневе. Наразі в обласному центрі ситуація залишається спокійною.
Було в понеділок, коли виїжджали, виявили і тут же викликали пожежну частину, і вони терміново загасили. Тобто не дали розповсюдитись. Саме гірше – дати їй розповсюдитись на велику площу, тоді дуже тяжко загасити. Тут саме головне зараз чергування, чергування, чергування.
У цьому питанні надзвичайники сподіваються на пильних містян, а ще на їх розуміння, зокрема на дотримання городянами правил пожежної безпеки.
Хочу звернутися до мешканців міста Хмельницького, значить, враховуючи і температуру повітря, значить, і жарку погоду, значить, не здійснювати спалювання сухостою, сухої трави, інших пожнивних залишків на території, значить, а вивозити їх в необхідні визначені місця.
Через спекотну погоду у лісах краю тимчасово заборонили тамтешній відпочинок та в'їзд до зелених зон на транспортних засобах. Подібна ситуація і в інших областях України. Рятувальники сподіваються, що таким чином вдасться уникнути лісових пожеж, адже за статистикою найчастіше загоряння стається саме через безвідповідальність відпочивальників.
Щороку Хмельницька міська рада відзначає кращих за професіями працівників нашого міста. Традиції вирішили не зраджувати і в 2012-му. У черговий день народження міста над Бугом віншуватимуть понад два десятки городян. У списку тих, хто удостоївся визнання, працівники різних галузей міського господарства. Про них розповідатимемо у спеціальній рубриці. А розпочнемо із номінації «Кращий озеленювач».
Городянка Зінаїда Шерепа розпочала свій трудовий шлях відразу після школи. 15 років віддала Хмельницькому цегельному заводу. Затим перейшла на роботу до комунального підприємства із зеленого будівництва та благоустрою міста. Тут трудиться уже майже 30 років. Зізнається, що робота не з легких. Спершу планувала змінити її, однак згодом передумала. Найбільше Зінаїда Пантелеймонівна любить поратися біля землі.
Мені все подобається, бо все треба робити. І сапаємо, і копаємо, і стрижемо, і поливаємо. Все робимо.
Зінаїда Шерепа мешкає у приватному будинку, біля якого завжди багато різноманітних квітів. Ще має хату та ділянку у селі, а земля, як відомо, шанує робочі руки. Працювати жінка любить і робить це напрочуд швидко. Колеги запевняють, на Зінаїду Пантелеймонівну можна покластися у всьому. Вправно працювати навчає й онучок.
У мене маленька 5 років, каже: бабуся, я буду поливати цвіти так, як ти, і буду садити, ти мені будеш показувати.
Прикро, каже Зінаїда Шерепа, коли довго пораєшся біля квітів, а потім бачиш, як твою працю в одну мить знищила чиясь безжальна рука. Тому мріє, щоб люди навчилися шанувати труд інших.
У нас місто гарне, квітуче, зелене, і ми хочемо, щоб цінували нашу роботу, щоб не рвали квітів.
Сезон оздоровлення у рекреаційному центрі «Берег надії», що в Головчинцях, триває. Протягом літа у здравниці відпочило вже 145 дітей.
Сьогодні ми здійснюємо сьомий заїзд за рахунок коштів міського бюджету. Це в кількості 24 чоловік сьогодні відправили. Оздоровлено вже у нас в цьому році 145 чоловік, планується ще 3 заїзди. Другий рік проводимо вже цілорічний у нас заїзд проводиться, а вже п'ятий рік. І все ніби добре, задоволені всі. Ну і задоволені ми, звичайно, тому що місто може надати таку послугу нашим інвалідам міста Хмельницького.
3 тижні активного відпочинку на природі в поєднанні з творчими заняттями допомагають дітям з особливими потребами краще пристосовуватись до життя і навчання.
Ми були на відкритті центр надії. Нам така випала честь. Ми були другим заїздом. І зараз ми знов їдемо. Спілка молодих інвалідів «Данко». У нас діти психічно хворі. Ми всі дуже раді. Нам дали на нашу спілку 8 путівок. Ми дуже раді, спасибі.
Журнал «Фокус» представив рейтинг найздоровіших міст. Половина списку за Західною Україною. В першу чергу завдяки віддаленості від великих промислових регіонів. З цієї ж причини у рейтинг не потрапило жодне місто Донецької, Луганської і Запорізької областей. Лідирує Мукачево, далі Івано-Франківськ, Чернівці і на четвертому місці Хмельницький. Кам'янець-Подільський розташувався на 20-му щаблі. Найгірша екологічна ситуація в Києві та Єнакієво. Повзком до перемоги. У Хмельницькому влаштували перегони для найменших городян. І доки малеча змагалась у швидкості, батьки мірялись силами у креативності. Політ фантазії вони демонстрували у художньому оформленні дитячих візочків. З дивофестивалю «Усвідомлене батьківство» повернулась і наша знімальна група. Фестиваль «Усвідомлене батьківство» у Хмельницькому влаштували вперше. Участь у змаганнях брали і малюки, і батьки. Для кожного організатори підготували свою програму. Стартувало дійство із унікального флешмобу. Молоді матусі просто неба одночасно годували немовлят груддю. У такий спосіб ідейники дійства мали намір залучити майбутніх матерів до природного вигодовування. Марафон тривав 5 хвилин. Гарно попоївши та набравшись сил, малюки та їхні батьки почали приготування до справжнього забігу. На дистанцію виходили не лише малюки, але й їхні батьки. Щоправда, останнім дозволялось лише стимулювати малечу, аби ті якнайшвидше здолали дистанцію.
З фотоапаратом і окулярами, бо він це полюбляє.
Молода матуся, а ще спортсменка та, судячи з усього, й непогана фінансистка, заохочувала свого Данилка гаманцем. Як результат, перше місце у другому заїзді.
Ми тренуємося кожен день, кожен день, граючись в дворі з дітками і вдома так само. Повзати почали в 6 місяців рівно.
Після малюків мистецько-спортивну естафету перехопили їхні батьки. Змагались дорослі в художньому оформленні візочків. Дизайнерські ідеї матусь та татусів перетворили звичайний дитячий транспорт у справжні шедеври.
Всією сім'єю готувалися. Зараз рік дракона, тому ми саме дракона вибрали. Він родився в рік дракона. Тому у нас такий образ.
Не оминули організатори фесту і жінок при надії. Майбутні матусі для глядачів влаштували показ модного одягу для вагітних.
Дуже цікавий фестиваль. Перший раз дізналася, коли запропонували, і буду брати, тому що це потрібно підтримувати, підтримувати усвідомлене батьківство.
Поки одні майбутні матусі крокували подіумом, інші займались арт-терапією. На животиках усіх бажаючих представниць при надії художники оселяли різнокольорові малюнки.
Дитинка дуже тішиться.
Сімейне свято для хмельничан організував Центр розвитку «Простір». Ідейники приурочили дійство до тижня підтримки грудного вигодовування, який традиційно відзначається на початку серпня. Приєдналось до фестивалю і міське управління праці та соціального захисту населення. Хто прогавив недільне дійство, не розчаровуйтесь. Парад візочків організатори мають намір провести уже в вересні на День міста.